Чого у часи вашої каденції не було подібних самітів миру?
Тільки це була <clears throat> інша фаза війни, зовсім інше сприйняття Заходом цієї фази, зовсім інша стратегія Заходу. Не Захід взагалі був, насправді невідомо де. Значна частина Заходу була готова погодитись з тим, що відбувалося. Санкції вигризалися, а не генерувалися для підвищення ставок. Саміти були, і самітів було дуже багато. Але <laughs> саміти ж робляться не для того, щоб зібратися на високому рівні, а або підтримувати процес, або потім досягати результату. І колись або історики, або хтось зробить роботу над помилками. Не Захід навряд чи буде її робити. Я думаю, що і Захід не буде робити. І тоді зрозуміє, що і як призвело до сьогоднішніх реалій. Чому нас багато в чому не тільки не розуміли, не хотіли чути. Чому під час війни там запускали там північні потоки? Чому і чому, і цей список можна продовжувати дуже, дуже, дуже довго. Те, що нам зараз допомагає, от остання хвиля підняття ставок, це розуміння Заходом, що це стосується не стільки нас, скільки Заходу як такого. Е, способу життя, розуміння безпеки і всього іншого. І цей саміт, якщо ми говоримо з незахідним світом, який насправді не хоче ані нашої перемоги, ані російської, з багатьох причин. Він не хоче нашої перемоги, оскільки вважає, що це буде перемога Заходу, і не хоче підсилення Росії. І це означає, що ми в реальності, коли ставки щодо того, що і для кого це значить, в тому числі для незахідного світу. Ми ж туди затягуємо не для того, і не тільки для того, щоб помогли нам, а щоб, коли показати пальцем, а що з тобою буде післязавтра, для африканських, там, азійських країн. А багато хто насправді переживає, щоб була якась матриця дій. Звичайно, там жоден випадок не можна порівняти і провести паралелі, але сьогодні ані міжнародного права, ані міжнародного гуманітарного права, як системи, яка може діяти, немає. Більш того, його тлумачення є фундаментально різним. От, наприклад, китайці, вони дають дванадцять пунктів, ну це не план, звичайно, а просто дванадцять принципів, І там всі дуже правильні принципи, за виключенням, за виключенням припинення вогню зараз. Воно починається з суверенітету і територіальної цілісності, а потім ну, голосування відбувається проти в Генасамблеї, проти пункту про не тільки, а взагалі проти резолюції про виведення військ. І це означає, що ми декларуємо одні мантри, одні принципи, але у нас фундаментально різне їх тлумачення, і ми не знаємо, що робити з сьогоднішньою системою. І це, до речі, багатьох і на Заході, і на незаході дуже турбує. І це одна з причин, чому вони беруть участь в цьому процесі. Вони намагаються зрозуміти, а що їм робити, якщо. А стосовно Заходу, ну, ви ж бачите, що відбувається в останні три тижні. Воно ж відбувається не тільки через нас, воно відбувається через те, що Захід зрозумів, що це стосується його, його існування, що є фундаментальні загрози. І ці фундаментальні загрози проєктуються з Росії в першу чергу, але є світ, в якому, я б так сказав, існування Заходу вже не гарантовано. От першим це сказав Макрон, сказав публічно, але в останні місяці це на різних закритих майданчиках обговорюється. І от те, що ви бачите в останні пару місяців, оцей процес, от мене він не те, щоб надихає, але мені він дуже подобається. Це нова ментальність, про яку говорити навіть рік тому, в принципі, не можна було, не зважаючи на те, що починалось навіть після повномасштабного вторгнення. Тобто світ еволюціонує в правильному напрямку, але не весь, дуже повільно і з дуже великими судомами. Але, тим не менше, без нашої ініціативи і цього не буде.
Китай... Так, пане Володимире, звичайно.
Знаєте, можна я продовжу думку Павла Анатолійовича? Павло Анатолійович був послом в Німеччині. І ця країна сьогодні, на мою думку, є таким, знаєте, яскравим прикладом переосмислення всього того, що відбувалося оці останні, ну, двадцять, а якщо реально, то тридцять років після розвалу ес ер ес ер. Я був добре знайомий з теперішнім федеральним президентом, коли він ще був тоді міністром. От. І от я просто на прикладі його еволюції можу сказати, що е, Німеччина, як не остання країна в Європейському Союзі і в НАТО, справді трансформується в абсолютно інший бік. Тому що той самий Штайнмаєр е, публічно після відвідань України, і коли він побував дві години в підвалі разом з нашими громадянами під час ракетної атаки, він повернувся до Берліну і зробив заяву, де публічно визнав, що попередня російська політика Заходу була провальною, була катастрофічною. Тобто це просто один приклад, але він показує, що Європа справді починає поступово, не швидко, не так нам хотілося б, але переосмислювати свої помилки. Це дуже добре. А відносно от того, наскільки вона має бути єдиною і чи оцей принцип інклюзивності має бути вічним, отут у мене питання. Дивіться, от ми, пан Олександр говорив про Угорщину. Та звичайно, що можна працювати, де можна з, вибачте, чортом лисом працювати і в якийсь момент досягти якогось результату. Ну, ну, просто треба методично, довго і так далі. Питання задачі, а чи потрібно на це витрачати стільки енергії і для чого? Ну, ми бачимо, Угорщина сьогодні це е, очевидна п'ята колона Кремля, яка е, фактично виконує його вказівки на те, щоб розвалити єдність Європейського Союзу і НАТО. Чому, е, от я для себе ставлю запитання, не знаходжу відповіді, чому досі Європейський Союз працює на цей принцип інклюзивності, включення всіх підряд, без відносно того, чи вони виконують засадні, засадничі е, правила поведінки, чи вони їх порушують, чи вони шантажують решту країн. Ну, в кінцевому рахунку нам треба, от коли ми говоримо про цей майбутній новий якийсь там світовий порядок, думати про те, що є е, пряники, але є і батоги. В тому числі для тих, хто в рамках оцього демократичного світу правила порушує. Інакше це буде друга ООН, прекрасні резолюції, тільки от, на жаль, вибачте, пара в гудок.
Хочете перефокусувати?
Тому при, при переосмисленні всього цього ми повинні, мені здається, думати про інші способи голосування, там, зваженого, перезваженого і так далі, і так далі. Тобто це все має бути справді вже пере, переосмислено. Інакше ми будемо перетворювати той самий Європейський Союз в ООН, НАТО перетвориться в ООН і так далі. Який тоді новий світовий порядок?
Я буквально скажу, ну, по-перше, я погоджуюсь, я можу погодитись щодо Орбана, але є угорське суспільство, і там є опозиція, там є різні люди, з ними треба працювати з громадською думкою.
Це правда.
Тобто вони абсолютно, там є і проєвропейські, і ті, хто підтримує Україну, особливо Будапешт, там, і, ну, тобто, тут доволі так.
Правда.
Тому з ними теж треба працювати на громадську думку. Я з вами погоджуюсь щодо світового порядку, але у мене завжди щодо цього виникає, знаєте, яке питання? Уже зараз ми, коли бачимо, що НАТО стає все більше, все більше, воно розширюється, кожне рішення ухвалюється все важче. Ми бачимо, що зараз навіть щодо логістики до поля бою НАТО не голосує. Ми не бачимо, немає зараз руху, практично жодного руху по рішеннях НАТО щодо України. Це так само є правда. Тобто Столтенберг їздить, його активність, тим же Орбаном домовитись з усіма, з усіма.
І це, мені видається, теж дуже серйозна проблема і виклик, я думаю, для самого НАТО. Тобто, як далі, як далі діяти, що далі робити. І мені здається, що у них ось цей рефреш, оновлення якось відбудеться. Питання як тільки і в які терміни. От воно зараз відкрите.
Питання щодо прийняття рішень, воно ж зараз дискутується в Брюсселі дуже активно. Чи взагалі здатна система Європейського Союзу розширитися в даних умовах, взяти до себе Україну, Молдову, Грузію, Україну, Молдову, Балкани, якщо зараз вже стикаються з проблемами, що батоги, які існують, вони для Угорщини працюють як?
І Балкани, да, так.
Ну, дуже слабенько. Плюс е, стимулюють поведінку, яка зараз є, де вони просто фактично виходять з терористичними загрозами, що якщо вони не отримають свої пряники, вони не будуть голосувати і блокувати всі рішення. І тепер питання, що для нас вигідніше? Ем, казати, ви спочатку нас візьміть, а потім давайте все реформувати, тому що ми розуміємо, що реформа Європейського Союзу може затягнутися на три десятиліття дуже легко, бачачи, як у них немає рішення по багатьом з цих питань. Або говорити, добре, давайте ці реформи будуть іти в паралель. І зараз чіткого рішення нема, вони самі ще не розуміють, як вони будуть е, рухатися. Дуже сподіваємося, що нові владні структури Європейського Союзу будуть мати чіткіше розуміння, куди буде рухатися система прийняття рішень. Зараз його немає, є розуміння, що ця система дійсно не працює. Це от кого ви не спитаєте, вони скажуть, так, ми розуміємо, що зараз система погана, але, як хто казав, найкраща з всіх можливих.